Вітаю, друзі! А також вас вітає спірея Тунберга Fuji Pink. Pink, то понятно, що така от красива рожева спірея. І Fuji, тому що дійсно як гора. Рожева гора Фуджі. Друзі, дуже красивий сорт спіреї. Тунберга у мене їх є ще вон там Ауреа росте, але це зовсім інша історія. Красива, неймовірно ароматна навіть, на секундочку, пахне таким, ну, звісно, не Шанель номер 5, але теж дуже приємний аромат. Цвіте починає десь, напевно, вже в березні, початок тримає бутони, доки не буде стабільного тепла. Потім, відповідно, починає квітнути, радіти і мене, і вас змушує, <laughs> тому що дуже красива. Звісно, коли вона відцвітає, це просто такий чагарник, схожий на вербу, трошки десь здалеку, але все-таки спірея неймовірно красива. Дивіться, ніби маленька яблуня росте, так? Квіти маленькі такі, але дуже симпатичні. Навіть дивіться, якщо брати на зріз, це неймовірно. Плюс вона довго тримається в букеті. Вона дуже гарно, я покажу вам, трохи відійду. Вона в мене живе ось тут по сусідству із пухироплідником Little Joker. Ну, це вже потім він стає червоний, там чорний. Вона стає зеленою, але доки от немає листя на ньому, то вона дуже гарно контрастує і доповнює ось цей чагарник. Взагалі, я дуже люблю її, тому що я її вперше побачив тоді, коли був мій день народження. Я йшов і зайшов в інтернет і побачив ось цю красу. Думаю, куплю. Купив і не пожалкував. Всі, в кого вона росте, знають, яка це красива рослина, яка це неймовірний просто шедевр. Тому що, я кажу, я гарно в своєму саду не вирощую. Ну, при всій повазі до всіх рослин, ну, є таке, що дійсно, що можна, на тобі не Боже. А це, звісно, тільки лише Боже, і дякую, і все на світі. <laughs> Тому, друзі, ось так і живемо. Садіть спіреї, їх дуже недооцінюють в наших садах, тому що, я думаю, вона не лише має бути як жива загорожа чи ще щось таке, а це справжній індивід. Навіть подивіться, які красиві, неймовірно красиві в неї пуп'янки. Дуже гарно так. І це все вона, все така композиція. Ну, кажу, друзі, це кажу неймовірно, це дуже гарно. Раджу вам. Час від часу бувають саджанці, звертайтеся. <laughs> Ну, всім розумієте, реклама. Ліцензія, <laughs> ну, як то кажуть по радіо. Добре, друзі, побачимося. Пішов їсти я пельмені. Па-па.